Вітаю вас, малята, в журналі «Віконечко в природу». Сьогодні останній день весни, тридцять перше травня. Раніше ми з вами знайомились з іншими планетами Сонячної системи. Ви більше дізнались про нашу планету Земля, річки, озера, рослинний та тваринний світ на різних континентах. А зараз пропоную більше дізнатися про моря та океани нашої Землі.
А ви знаєте, що планету Земля можна було б назвати планетою океанів? Як вважають деякі дослідники, мільйони років тому вся планета була вкрита водою. Зараз близько сімдесят процентів Землі покриває Світовий океан. Світовий океан складається з п'яти пов'язаних між собою океанів. Тихий океан, Атлантичний, Індійський, Північно-льодовитий та Південний. Людям відомо про те, що в океанах існує сотні тисяч форм життя, але насправді їх може бути і мільйони. Тихий океан є найбільшим на Землі і охоплює приблизно третю частину нашої планети. Найглибше місце на Землі – це Маріанська западина, яка знаходиться в Тихому океані. Її глибина майже одинадцять кілометрів. У Тихому океані знаходяться приблизно двадцять п'ять тисяч островів. Атлантичний океан є другим за величиною океаном. Індійський океан – третій за величиною океан у світі. Північно-льодовитий океан майже повністю покритий льодом. Наймолодший океан на Землі є Південний океан. І ми вже знаємо, що він насичений айсбергами, які плавають в ньому цілий рік. Головними мешканцями океану є пінгвіни. Уявіть собі, що у світових океанах мешкає майже триста п'ятдесят видів акул.
Україна розташована далеко від океану, але він все одно впливає на нашу погоду. Ми кожного дня цікавимось погодою. На погоду на землі і впливає Світовий океан. Вода, яка випадає на землю у вигляді снігу та дощу, випаровується з її поверхні. Світовий океан ніби паровий котел, нагрівається сонцем, накопичує тепло і вологу на землі. Цю вологу вітер розносить по всій землі у вигляді хмар. Отже, саме Світовий океан створює погоду. Якби на землі не було океанів, то в Україні був би такий же клімат, як в Арктиці, холодний і суворий. Не було б таких рослин, як у нас, та тварин. Не цвіли б сади, літо було б таке холодне, як зима. А ще океани дають нам продукти харчування – рибу, морську капусту, водорості. Крім океанів, є на землі моря. Усього в Світовому океані шістдесят три моря, з них двадцять п'ять у Тихому океані, шістнадцять в Атлантичному, одинадцять в Індійському і також одинадцять у Північно-Льодовому океані. Береги України омивають Чорне та Азовське море. Роздивимось карту України. Яким кольором позначені моря? Так, синім. Ось Чорне море, а ось Азовське. За своїми розмірами Чорне море дуже глибоке та більше, ніж Азовське. Воно холодніше. Чорне море темніше, тому що в ньому дуже багато водоростей. Азовське море за розмірами в одинадцять разів менше, ніж Чорне. Найбільша його глибина чотирнадцять метрів, але його природа неповторна. В Україні багато водойм. З настанням теплої пори року багато людей намагаються провести свій відпочинок поблизу води на річках, озерах, ставках та інших водоймах. Купання та плавання – це хороший, корисний і активний відпочинок. Вода приносить багато задоволення людям дисциплінованим, обачним, але вона може завдати багато неприємностей людям, які не дотримуються правил безпечної поведінки на воді.
Кожен повинен знати правила поведінки на воді. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Купатися найнебезпечніше у спокійну безвітряну погоду. Діти повинні купатися обов'язково тільки під наглядом дорослих. Не купайтесь і не пірнайте у незнайомих місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів по двадцять-тридцять хвилин. Не пірнайте під людей, не хапайте їх за ноги, не слід купатися наодинці. Не стрибайте головою вниз у місцях, глибина яких вам невідома. Варто пам'ятати, що вода помилок не прощає, тому додержання зазначених правил та вимог безпеки дозволить вам уникнути нещасних випадків під час відпочинку біля водних об'єктів. Впродовж року ми створили багато цікавих і яскравих робіт з аплікації. Це тварини, меблі, рослини, веселе сонечко, жовто-блакитне сердечко, мешканці річок, поробки з листочків, посуд, зробили квіточку бажання, а також створювали транспорт, квіточки, комах на листочку, весняні пейзажі, космічні кораблі. Береги морів – це чудове місце відпочинку. А ще в морях живуть дельфіни. Сьогодні я пропоную створити аплікацію «Дельфін у морі». Для аплікації я приготувала аркуш паперу, жовтий та блакитні прямокутники, ножиці, клейонку, серветку та клей. Дельфіни – дивовижні, унікальні та інтелектуально розвинені істоти. Існує тридцять два види морських дельфінів і чотири типи річкових. Акули бояться дельфінів, оскільки дельфіни можуть на них нападати, а також добре вміють захищатися і тому небезпечні. Деякі види дельфінів можуть затримувати дихання і бути під водою до тридцяти хвилин. Можуть занурюватись під воду аж до трьохсот метрів.
Молоді дельфіни залишаються з матір'ю впродовж двох-трьох років. Деякі дельфіни уникають контактів з людьми, хоча є такі, які дуже полюбляють з ними грати, особливо з дітьми. Морські дельфіни чудово бачать як під, так і над водою. Дельфіни не можуть жити на повній самоті. Вони дуже емоційні та веселі. Можуть плавати зі швидкістю до тридцяти кілометрів за годину упродовж тривалого часу. Вчені вважають, що при народженні дитинча отримує своє ім'я, тому що, записавши звуки дельфінів, перший звук-сигнал означає її ім'я, на яке відгукується один і той самий дельфін. Ось такий веселий дельфін у мене вийшов. Ви можете створити декілька дельфінів, щоб їм було веселіше. Буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі, малята!